Перший акорд ювілейного Donbas Media Forum символічний. Оркестр з окупованого Маріуполя відкрив подію, що вже десятий рік об'єднує медійників та експертів України та світу. Форум стартував у Києві. Понад тисяча учасників, чотириста спікерів і сімдесят подій. Три дні діалогу та пошуку рішень про медіа у війні, безпеку, інновації та фінансову стійкість. Посол Є С Катарина Матернова оголосила про шість і шість мільйонів євро допомоги українським медіа. А Інтерньюз запустив дворічну програму підтримки редакцій і розслідувальних команд. Такі гучні заяви прозвучали на відкритті заходу. Організаторка форуму Любов Раковиця каже, цього року головна тема – єднання. Донбас Медіа Форум уже виріс за межі триденного івенту. Тепер це постійна платформа співпраці, партнерств і нових проєктів. Форум засновано у дві тисячі п'ятнадцятому році. Відтоді він став головним майданчиком для діалогу регіональних та національних медіа.